Друзі, мої вітання. Ох, і наробили. Зараз покажу. Ну, в принципі, небагато, як завжди. Але, ну, результат. Ви бачите, що за моєю спиною стоїть? Ну, дивіться. Які красень. Як вам? Сміття якесь. Щоб крила не подряпать. От така от історія у нас. Крила зробив, бачите, так. Вони досить потужно. Гвинтики ці я ще потім попідкрашую. Хочу зробити. Ось бачите, тут шайбочки не повставляв, блін, провтикав. Отако хочу зробити, щоб воно все було люкс. Оце також попідфарбовую, то не проблема. Дивіться, які замочки прийшли. Чікс. Бачите, капот не рівний трохи. Пропелер все-таки лишився. Тут. Оп. І він піднімається. Піднімається і тримається. Все крутяк. Топчик. Так. Прилади вже поставив, підключив. Це все аналоги. Получається, температура тосолу у двигуні, тиск двигуна і тиск в коробці. Трійник сюди. Бачите, отака от історія. Тобто буде дублюватися і показувати в салоні також буде прилад. Це все по оригіналу брав. Ну, зрозуміло, що трійників таких по оригіналу нема. Там он захований ще один. Бачите, також тиск мастила і, ну, тиск мастила і тиск мастила на аналог і електронний, відповідно. Тут шланги отак от зробив організацію їх. Ну, блін. Все наче крутяк. Крила, крила, мені це так подобається, як вони виглядають. Дивіться, боковинки, бризговики, ці бризговички. Ну, блін, дуже круто.
Це от практично 3 дні. Сережка ще трохи щось допомагав, красавчик. І світла нема, генератор працює. Блін, якби було світло постійно, тому що зварювальний апарат і плазма не працює від генератора, треба щось потужніше. Так, ну не без косяків. Поставив ці кронштейни, бак поки не закріплений. То, що вони довші, бачите, це я повідмічав рівні, треба буде їх поспилювати. Але перед тим, як спилювати, я тут, блін, було незручно, вони тяжкі. І отут, бачите, одна відстань, а тут більша відстань. Получається, оцей десь на 18 мм треба підняти догори. Це досить просто зробити. Я оце в цьому металі просвердлив отвір, нарізав різьбу і закрутив в отвір, який був в цьому кронштейні. Відповідно, для того, щоб його підняти, мені треба було просто в цьому кронштейні просверлити на 18 мм нижче отвір. І він підніметься тоді. А потім уже буду все знову вирівнювати і потім обріжу, бо обрізати це саме простіше, краще декілька разів це все зробити. Потім ще яка історія. Бачите, получається, бак буде триматися тільки отут і отут. А тут, відповідно, він не буде триматися. Я думаю, що це, не знаю, це чи під якийсь овальний бак спеціальний. Кронштейн якийсь не той, але дуже класний. Думаю, як зробити. Сюди уголок на одну сторону і на ту сторону пустить, для того, щоб була плоскость. Знизом, в принципі, буде зрозуміло. Але ж, блін, і тут він якийсь, ну, досить нерівний. Якщо тако його взяти, притулить, то, ну, все одно він... Получається, там треба вирівняти сюди або до цього отако, можливо, його взяти, а потім внизу виварити якраз таки ці кутники, для того, щоб він нормально тримався. І все. Потім зверху тут ще у нас ось отакі запчастинки. Бачите, лишились. Я їх також адаптую і туди приварю. Буде, виходить, полоса, яка буде ось сюди кріпитися.
Ось бачите, тут є отвори. І виходить, вона буде прижимати його. Полосу максимально широку візьму. І потім з кутника також зроблю отут рамку для того, щоб оці підніжки поставити. Тут, напевно, буде або велика плюс маленька, або дві маленькі. Ну, треба буде дивитися ще по геометрії, для того, щоб нормально можна було залізти і нормально можна було вилізти, а не випасти. Меншу підніжку, думаю, зробити одну десь отут. Подивлюсь, якщо буде досить високо, хоча, я думаю, нормально, щоб ногою зачепитися і на другу підніжку. Якщо ні, то прийдеться отут іще на резині якусь, да, яка, щоб не зривалась. Підніжок закупив нормально, їх вистачає. Там я їх на OLX взяв, не знаю, по гривені 250 чи 300 гривень, щось таке штука. То я всі забрав, які були. І вони, в принципі, пригодяться. Да, тракторець, тракторець. Любо глянути. Дивіться. Опа. Зрозуміло, однією рукою не то, але, бачите, справляюсь навіть однією рукою. Другий замочок так. І от так. Стоп. Який замочок? Я ж вам ще не показав одну річ. Дивіться, от відпускаю. Він собі піднявся. Робив 1221, там міняли ми резинки. Думав їхати кудись підбирати, а знайшов в залишках у мене новенькі обрізки лишались. То я ось таку резиночку зробив. І цей капотик оцією плоскостю сюди лягає, не дряпає нічого. Ну, просто як він для цього зроблений. Дуже круто. Да. Так простіше. Дуже класні, до речі, оці петлі. Бачите, вони регулюються, можна відрегулювати. А як вам решіточка? Да, понятно, що колхоз, всі діла. Ну, виглядає вона дуже дерзко.
Дуже дерзко. І колір. Колір досить, досить класний. Коли весь уже збереться, тоді буде просто бомба. Мастилко, бачите, вже загнав в боксик для того, щоб воно нагрілось трохи. Бачите, поставив датчики з однієї сторони і з іншої сторони. Аналогічний датчик. Це температура буде в гідравліці, а той бачок буде температура в рульовому. Потім натиск мастила. Поставив тут перед фільтром. Тут він показує рівень забруднення фільтра, а це буде тиск мастила в коробці. От так якось воно виходить. Ну, напиши свої враження. Толк буде чи ні? Потім вже сюди ще треба резина. Замовляв там у одного чоловіка резину ось сюди, маслобензостойку. І хотів замовити також сюди восьмерку, але щоб вона була з нитками. Для того, щоб ось сюди резинку зашити, я тут, бачите, шпаклівки по максималці зробив і нормально. Тобто сюди кріпиться резина, зверху пластина і, відповідно, аналогічно з цього боку. І все, нічого нікуди не буде летіти і нічому заважати не буде. Вон, до речі, бачите, прийшов тросик, уже все нормально, чекає встановлення. Це тросик той, що на ручний газ. На ручний газ, але поки, блін, ну, з покраскою це все розбирався, ще не було часу поставити його. Я його, до речі, перевірив. На переключення передач він також буде нормально працювати. До речі, прилади. Прилади стоять уже на своєму місці. Топчик. Поставив МТЗовський також датчик тиску повітря. Брав все по МТЗ. Датчики всі оригінальні. Стоять, блін, як паровоз. Ну, іншого виходу я просто не бачив, тому що, ну, немає електронних датчиків, щоб були якогось одного виробника. Це перший момент. А другий момент, взагалі в природі я не знайшов, щоб існував електронний датчик, не датчик, а сам показчик, сам прилад, який показував би тиск в коробці.
Прийшлось взяти МТЗовський оцей на 6, такий як 1221, аналогічний, оригінальний. Коштує також бешених грошей, але що робить? Тут, до речі, різьба не підходила, то я отвір пересверлив і нарізав різьбу, яка потрібна. І все підійшло, для того, щоб менше перехідників ставити. От так буде все стоять. Потім з цієї сторони також маємо датчик температури. От тако, бачите? Ну, крутяк, крутяк. Блін. Сюди фільтр стане. А, до речі, бачите? Я сюди ще посилення на всякий випадок. Отут буде саме велике навантаження, то я тут ще таку саму трубу прихватив з однієї і з другої сторони. І буде воно нормально так служити. Сюди буде ставитися фільтр повітряний. Повітряний фільтр ще треба погрунтувати і, відповідно, пофарбувати. Пофарбую я ось такий самий колір, тобто чорний матовий. Чорний матовий буде виглядати він на всі 100. До речі, думаю, я оце за вихлоп. Він мені спокою не дає. Це просто, просто жесть. Думаю, що надумав. Поставити ось сюди, на оце місце. Але вихлоп не стандартний, а взяти бочку або з Renault Magnum, або з Мана ТГА. Єдиний момент, що мені треба оці всі габаритні розміри зрозуміти, треба почитати і підвод, і вихід. Яка геометрія є у них. І якщо все вийде, то, розумієте, глушак з іномарки, він буде, ну, дуже і дуже круто. Тому що ті резонатори, ну, стоковий я взагалі мовчу, просто нереальна якась трешатина. Подумаю от над таким варіантом, щоб сюди. Тут треба все чітко виміряти, зрозуміти, щоб вона стала, ця бочка. А наверх вже вивести трубу. І буде круто працювати, я думаю. А ви напишіть, чи треба так робити, чи не треба. Чи все-таки, бо ще один варіант по вихлопу розглядаю також з Мана чи з Мерседеса ось сюди. Отако. Отако сюди. Притулить бочку також. Вона йде овальної форми і витягнута. В принципі, вона обмежить доступ до цих всіх елементів. Хоча з тієї сторони також можна до них дотягнутися.
Але ось сюди б нормальний глушак, нормальну бочку, правильну бочку. Тобто, ну, не оте сміття, що ставлять на tractory. Правильна бочка, вона буде дуже круто глушити звуки двигуна і буде круто працювати. Так, ну, наче поки все. Зараз світло відключають. Тому дякую за перегляд. Всім пока. Стоп, стоп, стоп. Яке пока? Я ж зовсім забув. Дивіться. Ось така штука. Ось така штука. Це чашка. Отака чашка від компанії Wurth, яка виступає спонсором даного розіграшу. Плюс фірмова їхня кепка поїде до тієї людини, яка відгадає відповідь на наступне питання. Яка ємність оцього бака? Ану, хто перший напише? Все, пока.